Пане Валерію, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дивіться, можливо, не вдале трішки порівняння, але от боротьба з корупцією в Україні мені чимось нагадує Фенікса. Її долають, долають, а вона все відновлюється ще в кращих, яскравіших фарбах. Скажіть, будь ласка, чи може бути держзрада дорівнює, тобто корупція дорівнює держзрада простим рішенням для того, щоб подолати корупцію в Україні хоча б за часів, от, коли в нас воєнний стан?
Ви знаєте, ви згадали Фенікса, я би згадав стару дитячу казочку про те, як е, вовк спіймав зайчика, і зайчик просив його тільки не кидати його в капусту. Він не боявся ні вогню, ні води, але страшенно боявся капусти. Мені здається, що ми нашу корупцію десь поборюємо приблизно таким чином. Е, корупція якраз і не боїться е, того, чим її лякають. Е, чого боїться корупція передусім? Корупція дуже сильно боїться е, прибирання основ для корупції, створення умов, коли корупція неможлива через те, що немає сенсу за щось вимагати гроші, через те, що все прозоро. От давайте подивимося, яким чином загалом долається корупція. Корупція долається зняттям величезної кількості обмежень з підприємців. Це називається дерегуляція. Корупція долається тим, що держава продає приватні підприємства, продає підприємства в приватні руки, і тепер чиновники не керують вже державним майном, кладучи собі гроші в кишені, маючи такі можливості принаймні. Це називається приватизація. Корупція долається дуже простою і прозорою податковою системою, вона страшенно заплутана. Дуже простою і прозорою митною системою. Тут я навіть не хочу нічого коментувати. Ось такими речами корупція долається попередженням і запобіганням, тобто створенням таких умов, коли просто немає можливості вчинення корупції. Корупція долається прозорістю, відкритістю для громадськості. Корупція долається цифровізацією, коли формаль... алгоритм формалізується і робить комп'ютер те, що раніше робила людина. І корупція, звичайно, долається децентралізацією, тобто зменшенням впливу конкретного чиновника на все, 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 а розпорошенням цього по всій країні, де громади мають більше можливостей контролювати. Загалом, якщо говорити про боротьбу з корупцією, то вона, я би сказав, являє собою такий трикутник. Такий трикутник, в якому є три рівнозначні вершини, і ними треба займатися. Перша – це, власне, зміна поведінкових стереотипів, тобто, щоб люди зрозуміли, що старі стереотипи, коли без хабаря не можна було вижити, вони залишилися в минулому вже, по суті, стримують розвиток країни, коли люди перестануть подавати руку крадіям, злочинцям і хабарникам. Друга – це запобігання і спрощення всіх систем. Це те, про що я щойно казав. І третя вершина – це, власне, невідворотність покарання. Тобто невідворотність покарання потрібна, але як одна з трьох компонентів. Уявіть собі такий стілець із трьома ніжками. Якщо одна ніжка у вас коротка або підпилена, або навпаки, одна ніжка у вас набагато довша за іншу, ви не зможете всидіти на такому стільці. У нас же говорять лише про невідворотність покарання, і то е, розуміють його не найкращим чином, тому що збільшення строків і збільшення самих покарань не означає, що покарання прийде невідворотно. От треба над цим думати.
Дивіться, дивіться, хотіла вас запитати, ми пригадуємо, який шлейф був за ес бе у, так, до того, коли от вони займалися, зокрема, економічними злочинами, цей негативний шлейф. І от зараз знову повернути якісь функції для ес бе у стосовно викриття корупції. Зараз ес бе у насправді виконує свою місію, яку, напевно, і він має виконувати. Це, зокрема, спецоперація, і зараз якби вона очистилась. От повернення в ес бе у, знову занурення в корупцію, ну, воно дасть ефект який, такий, як був до того часу.
Мені здається, я послухав е, е, кінець е, виступу Дар'ї Каленюк, я з нею повністю згоден. Мені здається, що це спосіб вбити одразу дві речі. Е, і вбити е, Службу безпеки України, яка сьогодні дуже вдало завдає удару ворогам, і вбити антикорупційну інфраструктуру, за яку так довго боролися е, реформатори разом з нашими міжнародними партнерами. Ми ж вже бачимо, що коли щось передається в ес бе у, то там е, потім все це ховається і так далі, і так далі. Не для того Служба безпеки України призначена, а ми розуміємо для чого – для е, переслідування ворогів України. Ну, а прирівняти корупцію до держзради – це загалом е, суперечить основам права. Давайте прирівняємо крадіжку до зґвалтування, а, скажімо, розбій е, до е, фінансових махінацій. Давайте все прирівняємо. Основа е, кримінального правосуддя полягає в тому, що кожна людина судиться безпосередньо за той злочин, який вона вчинила, і злочини не прирівнюються одне до одного. Е, Тим більше, що ми ж розуміємо, які різні умови для державної зради і для корупції, як по формулюваннях в Кримінальному кодексі. До речі, корупція такого слова там фактично немає, є багато різних, юристи кажуть, дев'ятнадцять різних складів корупційних протипорушень, правопорушень в Кримінальному кодексі. Ми розуміємо, що основою невідворотності покарання корупціонерів є відкритість судових процесів і відкритість розслідувань, а державна зрада – це навпаки закритість і секретність. Ми розуміємо, що судам сьогодні значно менше довіряють, ніж Вищому антикорупційному суду, який вже довів свою незалежність. Ми розуміємо, що які би не були різноманітні претензії до Національного антикорупційного бюро, сьогодні у нього рівень довіри набагато вищий, ніж до інших правоохоронних органів, які проводять розслідування. Отже, ми фактично одним махом зруйнуємо і все те, за що боролося багато років на шляху до сучасної держави, і заодно суттєво зменшимо спроможність нашої основної спецслужби з захисту національної безпеки захищати нас від ворога, а війна не закінчилася.
Пане Валерію, хотіла ще одне запитання поставити. Дивіться, президент передає законопроекти, він каже, що зараз цей м'ячик буде на полі Верховної Ради. Чи ухвалить цей законопроект, підтримає Верховна Рада? І чи розуміють вони, що насправді це може бути таким чином, що це, як ви сказали, приховані судові засідання, так, типу, і їм буде легше уникати відповідальності, тому що ми говоримо про топ-корупцію.
Ви знаєте, мені здається, на сьогоднішній день жоден політик в Україні, як би він е, не ставився до інших політиків, е, не може вважати себе навічно гарантованим від переслідувань. Тому що сьогодні ти свій, завтра ти чужий, сьогодні ти думаєш, що такий закон тебе від покарання якось захистить, а завтра виявляється, що він якраз призначений для політичних переслідувань опонентів, а ти вже виявився опонентом, тому що коли щось не те сказав. Свого часу, власне, так встановилося правосуддя в Західній Європі. Коли е, е, силові клани, можновладці, люди з величезними маєтками, з величезними приватними арміями зрозуміли, що набагато безпечніше мати незалежну судову систему і незалежну правоохоронну систему, яка буде однаково до всіх ставитися, а не намагатися щось пристосувати під себе. Тому що ти щось пристосував під себе, а завтра ти внизу, твій суперник на горі, і він використовується проти тебе, а ти думав використати проти нього. От тоді, коли е, такі великі можновладці, а це люди, які мали свого часу владу, яка в тисячі разів перевищує владу сучасних президентів і прем'єрів, е, от тоді, коли такі люди зрозуміли, що краще для всіх було би, щоб судова система була е, з однаковими правилами для всіх, от тоді, власне, Західна Європа становилася правосуддя. Наслідок ми знаємо, Західна Європа зробила фантастичний прорив в науці, техніці, багатстві, в тривалості життя і так далі.
Пане